Значить, лекція з дисципліни "Вступ до фаху". Значить, логічні схеми обчислювальних машин були розроблені ще в кінці тисяча дев'ятсот сорокових років Джоном фон Нейманом і Гольдстайном та Берсом. Особливий внесок у цю справу зробив американський математик Джон фон Нейман, який брав участь у створенні е, ЕНІАК. Е, він запропонував ідею зберігання команд керування і даних у машинній пам'яті та сформував основні принципи побудови сучасних Е М. Машина із програмою, е, яка в ній зберігається, виявилася більш швидкодіючою та гнучкою, ніж створені раніше. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році у С Ш А було налагоджено перше серійне виробництво е, електронних машин, які е, отримали назву Унівак. Ось, Унівак. Е, як я розшифрується Universal Automatic Computer, універсальна автоматична машина. В той же час фірма I B M почала серійний випуск машин I B M сімсот один. У С С С Р першими авторами Е М, е, яку було створено в грудні тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, є Брук та Рамєєв. А перша радянська Е М із програмою, яка в ній зберігається, створена у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році перед під керівництвом Лебедєва. Е, ме- і отримала назву МЕМС – Малая електронна счетная машина. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році С С С Р розпочав серійний випуск машин, першим з яких були Б С М один та «Стріла» – Большая електронна счетная машина. З появою цифрових технологій е, програмно керованих машин з'явилася нова область прикладної математики – програмування. Як, як область науки та зародок нової професії, вона виникла у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. На початку програми складалися вручну на машинній мові у машинних двійкових кодах. Програми були громісткими, їх налагодження дуже трудомістким. Для спрощення прийомів і методів складання та налагодження програм створили мнемокоди, що за структурою були близькі до машинної мови та використовували символьну адресацію. Спеціальні програми, есемблери, ми з вами теж будемо з ними, до речі, працювати, переводили програму, записану у мнемокоді, на машинну мову. Зараз ці есемблери називають компіляторами. Значить, есемблери, е, розширені макрокоманди, Використовується і сьогодні, особливо коли необхідно оптимізувати той чи інший фрагмент програмного коду. Далі були створені автокоди, які можна використовувати на різних машинах. Автокод – набір псевдокоманд для розв'язання спеціалізованих задач, наприклад, наукових або інженерних. Для таких задач існує розвинута бібліотека стандартних програм. До кінця тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років основним елементом конструкції Е М були електронні лампи першого покоління. У цей період розвиток ідеології та техніки програмування відбувся за рахунок досягнень американських вчених Джона фон Неймана, який сформував основні принципи побудови Е М, та Джона Бекуса, під керівництвом якого у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році створено Fortran, Formula Translation, першу мову програмування високого рівня, яка в різних модифікаціях використовується до теперішнього часу. Так, у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році у Дартмутському коледжі Кемені та Курцем було розроблено спрощену версію Фортрану Basic. Е, варто сказати, що Basic дуже тривалий час, це була одна з провідних мов програмування вплоть до двохтисячних років, а в двохтисячних років вона трансформувалася з вами, е, у Visual Basic. І Visual Basic ми з вами будемо вивчати на третьому курсі. Це перша мова програмування, з якої ми почнемо вивчення мов програмування. У тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році комісія при Американській асоціації стандартів розробила два стандарти мови – Fortran та базисний Fortran. Використовуються також подальші модифікації мови, наприклад, у тисяча дев'ятсот сімдесятих та тисяча дев'ятсот дев'яностих років. Досягнення в галузі електроніки та мікроелектроніки дозволили змінити елементну базу Е М на більш досконалу. В кінці тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років громіздкі електронні лампи замінюються електропровідниковими мініатюрними транзисторами. З'являється Е М другого покоління. Потім приблизно через десять років, тобто в шістдесятих років третього покоління на інтегральних схемах. І ще через десять років четвертого покоління на великих е, бік-конденсаторах і надвеликих інтегральних схемах ен вік. В Японії в тисяча дев'ятсотих роках реалізовані перші проекти п'ятого покоління, в яких використані досягнення в газу, в галузі функціональної електроніки та нанотехнології.
Якщо об'єм оперативного запам'ятовуючого пристрою однієї з найкрупніших ес ес ер шістдесятих років М двадцять, яку було створено під керівництвом е- Лебедєва у тисяча п'ятдесят восьмому році, становив чотири тисячі дев'яносто слів, або це всього вісім кілобайт, да? Та швидкість двадцять тисяч операцій на секунду, то сучасні комп'ю-, персональні комп'ютери характеризуються О З П, яке має десятки тисяч мегабайт та швидкодію порядка сотні мільйонів операцій за секунду. Значить, паралельно з розвитком апаратного забезпечення Е М активно розвивалися нові погляди на організацію та розробку програмного забезпечення. Так, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Ляпуновим було запропоновано оперативний метод програмування, який полягав у автоматизації програмування, а алгоритм рішення задачі представлявся у вигляді сукупності операторів, які утворюють логічну схему задачі. Схеми дозволяли розподілити громіздкий процес складання програми, частини якої складалися за формальними правилами, а потім об'єднувалися в єдине ціле. Для перевірки ідеї операторного методу в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році ес ес ер була розроблена перша програмуюча програма П П один, яка протягом наступних п'яти років постійно удосконалювалася. В С Ш А в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році почав застосовуватися алгебраїчний підхід, який, по суті, збігався з операторним методом. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році компанія ай бі ем розроблена універсальна П П Fortran для автоматичного програмування Е В М ай бі ем сімсот чотири. У цей період з накопиченням досвіду та теоретичним осмисленням удосконалилися мови програмування. Протягом п'ятдесят восьмого — шістдесятих років в Європі було створено Алгол, який проводив цілу серію англоподібних мов, е, серед яких слід виділити Паскаль, Ада, е, Паскаль Енвірт сімдесятих років, Річі Керніган сімдесят другий рік, Ада Ішбія тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому — шістдесят другому роках Джоном Маккарті в Масачусетському технологічному інституті було створено мову функціонального програмування Lisp, яка відкрила у програмуванні один з альтернативних напрямків, запропонований Джоном фон Нейманом. На початку тисяча дев'ятсот сімдесятих років існувало більше сімсот мов високого рівня та приблизно триста трансляторів для автоматизації програмування.
Ускладнення структури О М призвело у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році для машин другого покоління до створення операційних систем, спеціальних керуючих програм для організації та розв'язання задач на О М. Наприклад, моніторна система, створена в Масачусетському технологічному інституті, забезпечувала пакетну обробку, тобто непреривне послідовне пош- е, проходження через О М багатьох груп пакетів завдань і використання бібліотек службових програм. Це дозволить сумістити операції запуску для виконання програм. Так.